Зовнішня будова листка. Одним з вегетативних органів рослин є листок. Він виконує такі функції, як фотосинтез, газообмін і транспірація. Типовий листок складається з основи, прилистків, черешка та листкової пластинки. Листки із черешками дістали назву черешкові, без черешків – безчерешкові, сидячі. У простого листка наявна одна листкова пластинка, у складного на черешку розміщені дві та більше листкових пластинок. Складні листки бувають парноперисті, непарноперисті та пальчасті. Листкові пластинки мають різноманітні форми – еліптичні, овальні, ланцетні, яйце та стрілоподібні. За формою краю листкової пластинки розрізняють цілокраї, зубчасті, пилчасті, городчасті листки тощо. Залежно від глибини розрізу листкові пластинки бувають лопатеві, почленовані на лопаті, менш ніж до половини пластинки, роздільні, почленовані на частки більш ніж до половини пластинки, розсічені, почленовані на сегменти до головної жилки або основи пластинки. Розташування жилок у листковій пластинці називають жилкуванням. Розрізняють такі види жилкування: паралельне, дугове й сітчасте. Листкорозміщення – розташування листків на стеблі в певному порядку. Існує три основних типи листкорозміщення: чергове спіральне розміщення поодиноких листків по спіралі, яблуня, верба, пшениця; супротивне – два листки розміщені один навпроти одного, бузок, м'ята, і кільчасте – три та більше листків у вузлі охоплюють стебло кільцем, елодея. Найпоширенішим у природі є чергове листкорозміщення.